Так. Всім привіт! Сьогодні у нас unboxing робота-пилососа, пилотяга, чи як там його ще називають. Dreame. Dreame D дев'ять Max другої генерації. Зараз я вам вмикну тут фокус. О. Dreame D дев'ять Max Gen два, білий колір. Така от коробка з фірмовим скотчем, все як треба. Тут є навіть ручка. Во, будемо відкривати там, де ручка. Ось наш скотч їхній. Ну, виглядає солідно. Це вам не якась китайщина з Аліекспресу чи з іншої помийки. Це чистокровний породістий китаєць. Повністю сертифікований, повністю ліцензований. Тут така у нас є язичок. Достаємо його. Оп! Коробка коробка. О, і тепер у нас от була та коробка, стала така. Що нам кажуть? Що він може їздити по килимам, підійматись. Батарея п'ять тисяч двісті міліампер. І вміє сканувати лідаром, чи що у нього там, чи лазером. Працює з Google Home, з Alexa. Ну, це нам все не потрібно. Нам потрібно просто, щоб він прибирав. Давайте його відчиняти далі. Де він? О, ось він. Що нам тут кажуть? шість тисяч паскаль всмоктув, сила всмоктування, вакуум і дві ганчірки, батарея, по килимам, Pathfinder, тобто він знаходить сам маршрути, і турбощітка, але турбощітка не з ворсинками, а така повністю прорезинена, тому буде й дуже легко чистити. Поїхали. Чик. Так, відкриваємо.
О, що у нас тут? А тут у нас іде відразу user manual. Ану, на багатьох мовах. Але де тут, де тут показчик мови, не зрозуміло. Ладно, англійська є вже добре. Це ми ще розберемося. Гарантія. Так, швидка інструкція. Під'єднати станцію, забрати протектори, встановити бокову щітку, зарядити, під'єднати з допомогою Q R-коду до телефона. Так, так. І ось він наш Dreame у мішечку. Дивіться, які масивні колеса. Ось як він виглядає знизу. Robotic vacuum cleaner. Ось це турбощітка, яка без ворсинок. Але за счет сили всмоктування шість кілопаскаль повинна втягувати все навіть. Я в тестах дивився до восьми міліметрів. По глибині вона. О, бачите, от кліщатка, чик на пружині. Ролик крутиться, отут буде щітка ще одна бокова. Все буде ставати. Так, от у нього це, мабуть, сенсорна ця панелька, де лідар. Чик-чик. Ці заглушки, які треба буде зняти. Ну і дві кнопки. От такий от у нас робот-пилосос. Давайте в сторону. Що вона?
Що у нас тут ще в коробці? Так, в коробці ось ця щітка бокова. Де що ж таке? Коротше, тут щіточка така на, на гнучких резинових лапках. Повинна вичищати все з усіх кутків. Далі у нас для миття підлоги є такий блочок додатковий з цією тряпочкою, з ганчіркою, яку можна мити. От як нам тут кажуть, потрібно помити під водою, потім під'єднати, але кажуть, агресивною хімією не мити. Вода додається сюди, тут через клапан, потім закривається. Якісь тут система подачі повинна бути там більш рівномірна, типу декілька рівнів, але ну, ганчірка така. Така тоненька, але в принципі воно і не повинно супер там щось драїти. Підлогу воно повинно просто робити вологе прибирання і легке забруднення змивати. Так, далі станція також біла. Така от станція. От пази для зарядки. Прорезинені ніжки, щоб він не ковзало на підлозі. От, Dreame Charging Dock. Зарядна станція. Зарядний порт, так би мовити. От тут збоку вилка. Так, а де ж? От ще одна коробка. Що в ній? Тут у нас такий доволі тактильно приємний пакетик, і в пакетику йде дріт. Ось у нас є вилка. Тут і сокет, тут роз'єм. Доволі все добротно, я вам скажу, це не дешманський Китай. А і звичайна вилка.
Так, під'єднуємо. Оп, все, стало. Але бачите, станція біла, дріт сірий. Ну йо-моє, ну що, нельзя було зробити одного кольору? Дивіться. Бачите? Ну ладно, це таке вже. В принципі, усе. Зараз я під'єднаю щіточку і подивимось у зборі. Так, ось я під'єднав щіточку, так вона буде крутитись. Реально прикольна тактильна така резина м'яка. Викрутитись і от у нас. Ой, ось наша ганчірка під'єднана. Вона, бачите, також трохи рухлива і в сумі з цими коліщатками він повинен буде заїжджати на, на всі килими. Ну, от такі у нас dreame. От спереду, оця щіточка. Буде їздити нам і прибирати. Все, в принципі, на цьому все. Будемо використовувати.